Я запрошую, будь ласка, пані Манойло Тетяну Володимирівну, рогівкові сегменти чи топографічна абляція, що обрати для покращення зору пацієнтів з кератоконусом. Так ми сьогодні говоримо про, про те, що зробити людину щасливою.
Ну да, як сказав Василь Іванович, що поговоримо про щасливих людей, молодих і щасливих, то моя доповідь, вона більше стосується молодих людей, але не трошки нещасливих, тому що, на жаль, ну що робити, Василь Іванович, є таке, таке життя. Да? І завдяки тому, що збільшується кількість діагностичних приборів, які дозволяють нам на більш ранній стадії діагностувати кератоконус, ми зараз його зустрічаємо все частіше і частіше. Ви всі знаєте, що у нас є золотий стандарт лікування кератоконусу на сьогоднішній день – це крослінкінг роговічного колагену або фотополімеризація, який дозволяє зупинити прогресування кератоконусу. Але важливе питання, питання зорової реабілітації, особливо на задавнених стадіях кератоконусу, коли ми ще встигаємо зробити крослінкінг, воно лишається взагалі відкритим. І ці пацієнти, вони достатньо нещасливі в тому, що начебто і можна зупинити процес, і не треба робити кератопластику. Але, як же бачите, да, хочеться працювати, хочеться жити повноцінно, а очі підводять. Ось як бачать пацієнти, ви бачите, що зір, він розфокусовується, і за рахунок того, що рогівка стає дуже зміненою, нерегулярною, і виникають аберації високого порядку, ці аберації і дають отакі подвоєння, потроєння зображення, які бачать пацієнти. У дві тисячі п'ятнадцятому році був проведений світовий Global Consensus по кератоконусу, і зібрали достатньо багато зі всіх країн, практично, зі всіх континентів спеціалістів по кератоконусу, які окремо говорили про те, що ж таке кератоконус, його концепції, як його клінічно виявляти, як його лікувати, яка має бути тактика. І до чого вони, вони прийшли до певних висновків. І ось навіть є у них такий алгоритм рекомендацій щодо підходів до зорової реабілітації. Хочу, я не хочу там довго на цьому слайді залишатися. Хочу сказати, що в першу чергу які критерії – це задоволеність зору пацієнта. І починаємо з самого простого, із окулярів, з контактних лінз, склеральних лінз. Слава Богу, що на сьогоднішній день у нас є велика можливість підбрати різні склеральні лінзи, є індивідуальні лінзи для пацієнтів з кератоконусом. Але, на жаль, не всі можуть адаптуватися до склеральних лінз, але, на жаль, є умови роботи, при яких пацієнти не можуть носити склеральні лінзи. Але якщо подивитися на цей алгоритм, то практично в кожному пункті ви побачите склеральні лінзи, контактні лінзи, склеральні лінзи.
Але є ось таке невеличке місце, коли все не працюють склеральні або контактні лінзи, і це місце – це місце для вибору пацієнта на, на Consider ай сі ар ес, тобто подумайте про рогівкові сегменти. І тут збоку зовсім таке маленьке, подумайте про Пе Те Ка, фототерапевтичну або фоторефракційну кератектомію, або торичний ай о ел. Ем, але насправді, не дивлячись, що консенсус виділив такі незначні в алгоритмі місця для цих методів лікування, тим не менш, на сьогоднішній день існує велика комбінація, відносно велика для хворих з кератоконусом. Це одномоментна топографічна фоторефракційна кератектомія з наступним крослінкінгом рогівки в одну сесію. Це відтермінована у часі фототерапевтична кератектомія з топографічним компонентом після крослінкінгу рогівки. Мінімальний термін може бути три місяці, може бути до тридцяти місяців, а критерій – це стабільна топографія рогівки. І я хочу сказати, можливо, хтось почитає ці два перших пункти і скаже: боже мій, яка лазерна корекція при кератоконусі. Да? Ну, ми про це говоримо пізніше трошки, яка, яка можлива, які критерії відбору. Е, також комбіновані методики включають в собі імплантацію рогівкового сегменту одного чи двох, в залежності від розрахунку, з наступним крослінкінгом рогівки в одну операційну сесію, або перший етап крослінкінг рогівки, а через три-шість місяців імплантація сег-, вибачте, сегменту в рогівку. А також може бути імплантація рогівкового сегменту без крослінкінгу, а далі спостереження. І в випадку того, що ми будемо бачити, що прогресує хвороба кератоконус, тоді робити крослінкінг рогівки. Ще навіть є комбінована ситуація, коли ставлять і сегмент, а потім ще роблять фототерапевтичну кератектомію. Тобто тут уже, скажімо так, буде все залежати від показань у пацієнта, товщини його рогівки і від нахабства чи сміливості хірурга. Що ж таке рогівкові сегменти? Насправді вони вперше почали застосовуватись з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року і розроблялись вони для корекції міопії, паралельно з лазерною корекцією зору. Але так як лазерна корекція зору давала більш прогнозовані і стабільні результати, вона забрала цей пул пацієнтів, і хірурги стали давати якраз перевагу лазерній корекції зору. А сегменти вони зайняли свою нішу, і вони знайшли якраз нішу в тому, що є регулярна рогівка, і можна е, використовувати сегменти на іррегулярній рогівки. Перші, ну, самі відомі це інтакси сегменти, це Ferrara Ring. До речі, бразильський хірург Феррара, він розробляв ці сегменти, і він один із перших, хто рекомендував і застосовував їх на рогівках з кератоконусом. Також є Keraring, Corneal Ring, MyoRing. Тобто ви можете знайти багато рінгів, які можна застосувати.
Ми на сьогоднішній день працюємо з Ferrara Ring. Вони виробляються компанією ай джі ел Ophthalmic, це іспанська компанія. Хочу сказати, що їх дуже є велика кількість, да, дев'яносто градусів, сто двадцять, сто сорок до триста двадцять, тобто до повного, до повного кола. Є різна товщина. Використовуються номограми, по яких ми можемо розрахувати, яку ж, який ж сегмент поставити в рогівку для того, щоб сегмент максимально працював. Як працюють сегменти? Відбувається перемоделювання рогівки за рахунок того, що ми на периферії додаємо тканину, зменшується і нерегулярність рогівки, це призводить до зменшення аберацій і покращення гостроти зору. Але це не лазерна корекція зору. Ми не можемо прогнозовано отримати результат. Ми в середньому говоримо пацієнтів, ми зменшимо вам вашу нерегулярність рогівки, астигматизм в середньому може зменшуватися від двох до п'яти діоптрій. Гострота зору в середньому може прибавитись на двадцять-тридцять відсотків. Це мало, да, якщо порівняти з тими речами, які ми говоримо пацієнтам, які йдуть на лазерну корекцію зору. Але це дуже багато, це дуже цінно для пацієнтів, які дуже погано бачать і мають дуже великі аберації рогівки. Ми використовуємо фемтосекундний лазер, за допомогою якого утворюємо тунель в рогівці. Да, ось утворення тунелю воно достатньо швидко займає. Є боковий side cut, через який і відбувається імплантація сегменту. Тунель розташований на глибині десь сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків товщини рогівки, тобто він розташований достатньо глибоко. І після того, як сегмент імплантований, вдягається на, на добу контактна лінза. Це протокол, наприклад, одного з пацієнтів, розрахунку, який ми отримуємо для того, щоб вибрати потрібний сегмент. І отут, наприклад, протокол на два сегмента, причому вони різні, верхній і нижній сегмент різний, це буде вже залежати від того, наскільки іррегулярна рогівка, який, яка кома в рогівці є, тобто яка аберація високого порядку. Хочу сказати, що ну, не одна хірургія, навіть лазерна корекція, <laughs> не буває без ускладнень. Ускладнення є у кожній хірургії. І імплантація рогівкових сегментів так само має певні ускладнення. По-перше, це екструзія, вона пов'язана з поверхневою імплантацією сегмента, або з тим, що сегмент надто товстий вибраний, або якщо сегмент залишений дуже близько до бокового розрізу, і тоді він може ем, вийти в боковий розріз. До речі, пацієнти з кератоконусом, вони схильні до тертя ока. І перед тим, як, наприклад, говорити з пацієнтом про імплантацію, в першу чергу говоримо про те, що терти око не можна. Після імплантації сегменту терти око не можна, тому що ви, ви як бачили Наприклад, тунель зроблений по колу, пацієнт собі потер око, да, і сегмент може в перший там місяць, поки не відбувся фіброз, трошки рухатись, і це призведе до е, зміни рефракційного результату. Це кращий варіант, а гірший до того, що він просто вийде в, в боковий розріз. Е, так само сегмент може мігрувати, е, велика, невелика кількість цього, знов-таки тертя ока. Можна від, зробити репозицію в цьому випадку сегментів, інфекція, невелика кількість випадків. Це в першу чергу за рахунок того, що не дотримується режиму закапування, або якщо сегмент дуже близько розташований до сайдка, то інфекція може туди потрапляти. Погіршення гостроти зору після імплантації сегмента, два відсотки випадків. По-перше, це може бути неправильний розрахунок, і в такому випадку потрібна репозиція або експлантація. В моєму досвіді є такий випадок. Дійсно, прийшов неправильний розрахунок. Ну, мене він здивував, думаю, дивно, якось щось не то. Але думаю, ну, люди ж <laughs> рахують всьому світу ці сегменти, поставимо. Ставимо сегмент, на наступний день астигматизм з п'яти перетворюється в десять діоптрій. Е, да. Довго я консультувалася з виробниками, як краще поступити. Але сегмент експлантували, і пацієнт не готовий на повторну імплантацію поки що. <laughs> Ну, таке буває, на жаль. Рогівкові сегменти давно використовуються. Ось одне з клінічних досліджень, яке опубліковане, це, ну, відомого іспанського хірурга Хорхе Аліо. триста п'ятдесят сім пацієнтів з кератоконусом з різною стадією кератоконуса. Їм імплантували рогівкові сегменти за допомогою фемто або механічним шляхом, шість місяців спостерігали. Важливі висновки. Імплантація рогівкових сегментів показана пацієнтам з низькою коригованою гостротою зору, відповідно з більшим розвинутими стадіями кератоконуса. Імплантація сегментів у випадку початкового кератоконуса, вона покращує кератометричні показники, але може призвести до погіршення коригованої гостроти зору. Да, чого? Тому що, в принципі, мозок тюнінгує ту картинку, як спочатку спотворену, який дає нам рогівка на початкових стадіях. А коли ми її, скажімо так, змінили, тюнінгування може відбутися, але воно буде не так швидко, і це пацієнт відчуває. Хочу перейти далі до, скажімо так, технології, яку паралельно ми можемо використовувати. Це топографічна фоторефракційна кератектомія з наступним крослінкінгом рогівки в одну операційну сесію. Класична Класичний протокол – це так званий афінський протокол, який був запропонований в свій час Джоном Канелопулісом. І ось і це публікація вже десятирічного результату. За десять років він спостерігав сто сорок чотири пацієнта. Його гострота зору у пацієнтів покращилась з нуль дев'ятнадцяти до нуль п'ятдесяти трьох некоригована, покращення коригованої відбулось до нуль вісім. Ке максимальна, да, максимальна заломлююча сила рогівки зменшилась з п'ятдесяти трьох до сорока шести діоптрій, але товщина рогівки теж зменшилась з чотириста шістдесяти восьми до триста дев'яноста одного мікрона. Стабільність кератоконусу дев'яносто чотири і чотири відсотка, три і п'ять прогресуючий гіперметропічний шифт. Таких пацієнтів насправді не так багато, тому що ми обмежені в цьому випадку вихідною товщиною рогівки. І також є недавня робота, рік спостереження, коли якраз топографічну фоторефракційну кератектомію виконували вже після крослінкінгу, і мінімальний термін перерва між крослінкінгом і Ф Р К було три місяці. І дуже цікава інформація, що вони розділили своїх пацієнтів тим, яким робили просто топографічну абляцію, тобто аберацію високого порядку забирали, і пацієнт, пацієнтам, яким робили топографічну і закладали рефракцію, да, тобто, скажімо так, мінімально брали ті окуляри, які, з якими пацієнт бачив краще. І ось друга група, вони давали е, кращі якраз результати. Е, що ж обрати і коли? Е, кому і що ми можемо е, рекомендувати? Дивіться, ми маємо подивитися на гостроту зору, на товщину рогівки, на кривизну і на наявність стромальних змутнінь. Якщо є стромальні змутніння в рогівці, тоді не топографічну Ф Р К, не імплантацію рогівкових сегментів ми робити не будемо. Якщо гострота зору не більше нуль шість, нуль сім і товщина буде більша, ніж чотириста п'ятдесят мікрон, ми можемо вибирати тоді комбіноване втручання, топографічну Ф Р К з крослінкінгом або зробити крослінкінг, а потім зробити е, через час Ф Р К. А, якщо гострота зору у нас не більше нуль п'ять нуль шість, е, якщо не менше чотириста мікрометрів в зоні імплантації і не, кривизна не більше шістдесяти п'яти — шістдесяти восьми діоптрів, в цьому випадку ми можемо вибирати імплантацію рогівкових сегментів. Цих пацієнтів трошки більше, цих трошки менше. Але знов-таки визначити, кому що робити, можна, може тільки спеціалізована клініка, і іноді ми також е, сперечаємося або радимося, робимо консиліум для того, щоб вибрати, що пацієнту краще. Іноді пацієнтів лякають можливість зробити топографічну Ф Р К з кросслінкінгом разом. Але не всіх, і в мене ще є трошки часу, я якраз цей клінічний е, приклад хочу навести. тридцять два роки пацієнту, звернувся з погіршенням зору. Е, виставили йому діагноз змішаний астигматизм, кератоконус першого ступеня лівого ока та субклінічний кератоконус правого ока. Праве око висока гострота зору нуль дев'яносто п'ять одиниця, ліве нуль два, змішаним астигматизмом нуль дев'яносто п'ять. Хочу вас е, зауважити, подивіться на асиметрію кератометрії. Тобто ви можете не мати топограф, не мати пентакама, якогось супер е, обладнання скануючого, яке вам картинку покаже. Але якщо ви побачите отаку асиметрію кератометрії, якщо прийде людина молодого віку і скаже, у мене останній час погіршився зір, подумайте про кератоконус. Ну і ось топографічна картина – це ліве око, це праве око. Ви бачите посилення заломлення донизу, що характерно для кератоконуса, і асиметрія по кератотопографічній поверхні. Те ж саме по пентакаму лівого ока, правого ока. І ми зробили йому, якраз він був готовий, комбіноване втручання топографічно трансф Р К з рефракційним компонентом з одномоментним послідовним крослінкінгом. І це його гострота зору після операції в жовтні двадцять другого року. Він бачить одиницю, він має таку рефракцію, мінус нуль п'ять праве око, мінус нуль двадцять астигматизм. І я вважаю це дуже хорошим результатом. Операція у нього якраз була проведена двадцять третього лютого, тобто двадцять четвертого лютого ми вже не могли його подивитися, але в жовтні він прийшов і все було добре. Що ще важливо, інтраопераційно ми не використовуємо аплікації мітоміцину, в деяких протоколах ви можете це зустріти. Перший етап проводиться видалення епітелію, ви можете його робити за допомогою аплікації етанолу або механічно, або за допомогою лазерної абляції. Потім іде абляція строми рогівки. Тут якраз ліміт п'ятдесят мікрометрів строми ми можемо видалити. І тут вибір хірурга, що заложити в програму. Чисто топографію, чи додати там якусь сферу, чи додати якийсь циліндр. Це вже буде досвід хірурга і його іноді інтуїція. На другому етапі йде стандартне насичення рогівки розчином рибофлавіну і тридцять хвилин, і тридцять хвилин працює ультрафіолетова лампа з, і продовжуємо інсталяцію рибофлавіну. Ми використовуємо стандартний дрезденський протокол. І після епітеліза-, після цього вдягаємо бандажну м'яку контактну лінзу до повної епітелізації.
В післяопераційному періоді ми використовуємо стандартний режим терапії, це антибіотик до повної епітелізації. Може, вибираємо зараз фторхінолон, який можна використовувати три рази в день. І зараз перейшли ми на розчин дексаметазону без консервантів. Три тижні використовує пацієнт по низхідній схемі. Чому це важливо? Тому що йде контроль реакції строми рогівки, контроль запалення. Багато людей бояться, там якась ерозія, якась травма, використовувати кортикостероїди. Ми тут, ну, свідомо робимо ерозію велику, ще трохи випаровуємо рогівку, але нам кортикостероїд дуже потрібен, тому що ми маємо контролювати процес запалення. Рогівка заживе, епітелізація буде. Да, одне з ускладнень крослінкінга – це там повільна епітелізація, яка може з часом призвести до гіперметрофічного шифту, тобто ви будете кожен рік бачити, що пацієнт е, має гіперметропію все більше і більше і більше. Але все одно е, без кортикостероїдів в цьому випадку ми нікуди не підемо. А також гіалуронову кислоту використовуємо для підтримки епітелізації. І також його зміни топографії, якщо ви бачите, це його доопераційне ліве око, а це його е, після операції. Ви бачите, що рогівка стала навіть, ну, візуально по картинкам набагато-набагато е, симетричніше, що й дало можливість йому отримати високу гостроту зору. Так, ну, по сегменти ми пропустимо. Дякую за вашу увагу.